Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Зараз, друзі, біля 12-ї дня, 11 там з хвилинками. Недавно пролунала тривога у нас в Кривому Розі, але все буде добре, все буде Україна. Надіємося наших захисників добрих. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий дійсно тяжкий час. Все буде добре, друзі, будемо надіятися. Завтра вже Великодень, всіх з наступаючим святом, всім миру, добра, теплого та ясного сонечку. А сонечко у нас вже третій день, просто жаріще, літо. Учора я навіть у купальнику працювала на городі, набрала у гани зранку води, вона нагрілася, я навіть залізла туди купатися. Ну, не так купатися, як мені хотілося покопирсатися в такій водиці іменно на дворі. То я набрала воду щось поливати, але ну, так потрогала, водичка дійсно тепла, на дворі жарко, та я й замацюкалась дуже сильно, бо ну, роботи на городі багато. Навіть завтра Пасха, завтра я теж буду працювати в городі, я працьовита людина, мені ніхто не прийде допомагати, то після 12-ї дня я буду вже працювати, бо в мене там треба і часник полити, треба і порічки полити, на дворі жаріще, дощів у нас немає в нашому регіоні, земля така сухенька, скажімо так. Ще мене питали, чого у вас по вулиці немає людей. Друзі, я не знімаю людей, людей не можна посторонніх знімати. Це я не хочу право кожної людини нарушати, скажімо так, то я стараюся не знімати, щоб у кадр ніяка людина чужа не попадалася. Та навіть і свої, навіщо воно треба? Я показую те, що потрібно показувати, а не там хтось на що. Погляньте, як груша квітне. Грушу я учора, ой, позавчора, друзі, обробляла по цвітінню хорусом 3 грами на 10 літрів води. Іменно по цвітінню усі дерева почергово, як починають розквітати, я кожне дерево в свій час, яблуні, груші, сливи, в общем, все, що розквітає, вдруге обробляю хорусом. Хорус не шкодить бджолам, хорус не змивається дощем, і він від усіх абсолютно хвороб, особливо від моніліозу, який в нашому регіоні, він дуже-дуже розповсюджений. Щоб цього не було, я обробляю. Так, це обробила. Далі, друзі, обробила усі троянди учора. Обробляла препаратом «Зелений щит» для троянд. І ще в мене тут дуже багато хризантем. Я хризантеми теж цим же препаратом обробила. Не знаю, просто вперше так роблю, бо в минулому році в мене на великих іменно білих хризантемах був якийсь жучок, який погриз самі квітконоси. У двох кущиках тільки, слава Богу, але таке було. І я в цьому році вирішила оце Зеленим щитом для троянд, обробити ще їх. Подивлюся, не знаю, так ніколи ще не робила, але хочу подивитися, як воно буде. То потім буду все показувати. Так, деревця вже добре, ось у мене голден і червона яблунька, я прививочку робила, вже видно, там воно, бачите, такі темненьке листячко, а тут світленьке, це у мене таке сад на одної деревині, скажімо так. Далі у мене Ред Чіф, тюльпани, ромашки, хризантеми, рябчик, нарциси, горицвіт. Так, тут у мене пляшечки із трояндочками, ті, що я садила чубуками восени. Сьогодні я зараз візьму оці кришечки, повідчиняю. Вони аж до вечора будуть в мене відчинені, бо на дворі жара. У нас учора було, позавчора було плюс 38 на сонці. Отакого жара. Обов'язково повідчиняю, а потім на ніч зачиню. Самі пляшечки знімати не буду ні в якому разі, бо сонце попалить молоденьке листячко, вони пропадуть. Треба відчиняти на якийсь час одні кришечки на пляшечках, а потім будемо вже пляшечки відчиняти. Так, далі, що в мене тут? Сливи пірамідальні, оці імперіал. Я позавчора обробляла хорусом і актарою. Це іде після цвітіння і від хвороб вже, і від шкідників разом. Тюльпани квітнуть, все квітне, ромашки воно прийнялися вже, однорічні квіточки всі посходили, і сонячники, і декоративні, і, ой, що я там ще садила, чорнобривці, і дуже багато квіточок, друзі, я буду все показувати. Все посходило, слава Богу. І вчора я залила всі свої квітники повністю. У мене ось шланги по всьому дворі розкидані отакими кусінчиками, іменно, щоб не тягатися з тими шлангами. Вони в мене розкладені, я тільки підсоєдиняю до основної шланги, і водичка в мене біжить туди, куди треба. Тобто в мене нема цього поливу крапельного, та він мені і не потрібен. Мені так вдобніше зі шлангами. Я не тягаюсь туди і сюди. У мене там лежить, там лежить, там лежить, там лежить кусінчик. Я тільки підсоєдиняю. Так, малина ремонтантна, це червона, погляньте, як добре зійшла. Малину зараз заливаю через день. Добре зійшла. На тій стороні дуже погано зійшла. Це я її вирізала восени. Жовта, та, що я залишила, все добре, все воно добре, але нових пагонів з-під земельки немає. О, вже в нас відбой. Все добре, все, слава Богу. Оцю яблуньку я теж вчора обробляла хорусом. Персик обробляла хорусом і актарою, так само, як і сливи, бо він вже відквітнув. Там воно у мене слива раз, слива два, вишня, ось погляньте, яка красунечка, черешня, яблунька, оно.
І черешенка оно, і там грушка пізня теж розквітла. Це я все по квіту обробляла хорусом 3 грами на 10 літрів води. Так, і сьогодні ще повідчиняю пляшечки, іменно кришечки повідчиняю, що отут в мене посаджені, теж чубуками. Так, тут у мене малина ремонтантна червона дуже добре зійшла, теж залила учора добряче. Полуницю теж залила добряче усю, що я і понасаджувала в цьому році, і та, що в мене восени була посаджена, всю, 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 всю. Так, воно вагани, погляньте, друзі, вчора набрала води, щоб була для поливу, ну, чогось, розсади, може, якоїсь, щоб тепленька була, але купалася, дійсно так жарко-жарко було, то, ну, дуже класно. Так, курочки мої бігають, воно тазик з попелом, вони там купаються від шкідників, щоб не було в них бліх там і всякої гадості, бо як заведеться, то вони не будуть нестися. Водичку вже відро поставила велике, 10-літрове, бо на дворі жара, вони п'ють багато. Зранку дала ящик, нарвала зеленої травички, вони з'їли, зараз ще нарву. Майсанчик ось, трохи, друзі, скупилася, зараз покажу, що я скупилася. І водички я вже дуже багато відстоюю. Це я курочкам відстою водичку, щоб вона була чистенька. Так, це у мене сушаться гілочки. Я учора порічку обрізала червону. Ну, ті гілочки, які погані, посохші були, то я порізала і вони сохнуть, буде в мене, ну, надалі на розтопку, на слідуючий рік. М'ята ось я вирізала під персиком перед тим, як його обробляти. І вона сушиться, це буде в мене і на чаї взимку, і буде, я додаю до компотів обов'язково, коли закриваю, коли так варю. Ми таке полюбляємо, друзі. Погляньте, який город, парнички стоять. Третій день, друзі, у 7 ранку я вже відчиняю повністю парники, бо температура дуже різко повисилася. Прям дуже різко. То в куртках були, а це вже я зараз купальник вдіну і піду до городу, бо на дворі жара, але працювати треба. Відчинені і з того боку, і з того. І тут в мене розсада баклажанів і перчику. Вона була накрита спочатку клійонкою, але позавчора була жаріще, і вона зверху трохи прижарилася. Оце я вам чесно все розказую, показую, як воно є. То я її залила водичкою тепленькою, такою комнатної температури, і зачинила вже не плівкою, а спанбондом. Під спанбондом воно захищає від сонечка. Їм там не жарко, але і сонячно, і добре зростає. І тут в мене розсада ту, що я попікірувала томатиків. Теж з двох сторін вона повністю відчинена. В 7 ранку я відчиняю і десь в 7 або в 8 буду зачиняти. Так, не знаю, чи буде видно, але повністю відчиняти я не буду, друзі. Вибачайте, бо на дворі пале прям капець. Так, отакова розсада у мене ту, що я попікірувала з томатиків, отак виглядає в парничку.
Всі оці парники я вчора добряче залила, бо ну дійсно дуже-дуже жарко. Прям жаре сонце, капець як жаре. Так, і отаку розсада виглядає, ту що я помідорчики висівала. Це не пікірована, це я висівала так не дуже густо, для того, щоб не пікірувати, щоб вона зростала тут отак, іменно до висадки в ґрунт. Так, з цього боку малина у мене дуже погано зійшла, але потроху сходить. Я ремонтантна теж. Я оце, як вам сказати, вчора теж залила. Ну, будемо чекати, все буде добре. Так, оці трояндочки я вже повідчиняла пляшечки, кришечки самі, але повністю пляшечки буду знімати, скоріше за все, або післязавтра, або завтра. Але це висаджені, це літні чубучками висаджені, це не восени. Вони вже великі, вони достатньо великі, ось покажу, але все одно дуже швидко не треба їх відчиняти. Це літні, вони вже такі. Я тільки на зиму їх зачиняла пляшечками, а от кришечки я сьогодні зранку я повідчиняла і позаливала їх. Так, що ще показати, друзі? Ще, друзі, я учора повирізала в порічки погані гілочки, які не пережили зиму, сухенькі, і взяла препарат Прованто Максі, розвела в 10 літрах води і прямо з лейки я їх залила. Це від галової тлі. Не знаю, друзі, других препаратів я не користуюся, нічого не можу сказати. Тільки цей препарат допомагає з першого разу, і він не боїться дощу, і він не боїться жари, і він не боїться холоду. Тобто, от по барабану, в яку погоду їх ним обробити, але все буде добре. Отакого виглядає галова тля, червоні пупиришки на листиках. І я їх не вириваю. Це я просто зірвала, щоб вам показати наразі. Але після обробки через деякий час оці листочки стають зеленими, а потім розрівнюються і ну, така форма вже в них, як в обичного листка. То отак. Це один раз за сезон я обробляю, більше нічого не роблю іменно з порічками. Воно, бджоли літають, квітне прям. Позавчора посадила кабачки, верніше, кабачки Іскандер F1 я садила тут, не замочувала, нічого не робила, навіть не думала, але посадила. По три насіниночки посадила під відеречко, це пластикове прозоре відеречко, я так вже садила, їм подобається так зростати, це на ранній врожай. І просто залила водичкою добряче і позачиняла. Коли з'являться вже росточки, то я оці відеречка відчиняю і вони будуть зростати. А з цього боку я посадила в скатах огірочки. Огірочки я посадила чисті пруди фірми Велес. По три насіниночки теж під кожне відеречко, залила добряче. Ну, десь, не знаю, десь на сантиметр в глибину, що кабачки, що огірочки. Ці огірочки не бояться тіні, бо тут слива розпусте листя, яблуня розпусте листя, і тут буде полутінь, але вони будуть добре зростати. Буду підв'язувати ніякі огірки, я не хочу, щоб в мене стелилися, бо у нас дуже багато болячок. Якщо вони будуть стелитися, то, ну, толку з них, скажімо так, не буде зовсім. То такого абрикоса, друзі, абрикоса дуже добре пережила оці заморозки, добре погляньте, що з нею твориться. Ось абрикосочки вже. Воно з'являються де-не-де, а ні, не де-не-де, а воно хтось наскільки, хтось наскільки, як завжди, друзі, як завжди. Як я обробляю, я вам кожен рік показую свої обробки, кожен рік показую свої плоди. Моя схема працює, я завжди з врожаями. То кому цікаво, перша підказка буде або в цьому, або в цьому вуглику, ви на неї натисніть і зайдете в те відео, де я повністю розказую, якими препаратами і коли, в який час, яку деревину, який кущ і чим я обробляю. Це я не змінюю препарати зовсім, вже дуже багато років, і таким чином я завжди, завжди з врожаями. Квітне все, ось і яблуньку по цвіту обробляла, і цю черешеньку по цвіту, цю вишеньку, погляньте, краса яка квітне так. А тут посадила кабаки іменно. Теж три бубочки під пластикове відеречко. Буду все показувати, то новий сорт я замовляла, дуже великий, ну не знаю, який він буде в принципі. Буду все показувати, друзі. Так, полуницю через день заливаю, бо у нас жаріще, бачите, і буду заливати і надалі. Бо, по-перше, яку я садила ще восени, яка моя ще воно там залишилася трохи, яку я ще ось недавно підсаджувала, бо мені моя дорога підписниця пані Ірина прислала подаруночок, 4 сорти, то я їх так поливаю, поливаю і, скоріше за все, завтра залью часник. Ну, погляньте, часник в мене зелений-зелений стоїть, але завтра після того, як в церкві відправиться, буду брати шлангу і, воно, ось у мене шланги, бачите, по всьому городі вони кусінчиками лежать, мені вдобно брати і поливати. То я його залью добряче і добряче залью ще полуницю обов'язково. А потім вже візьму сапочку та підсапаю. Ну і парнички, погляньте, ще з цього боку, вони всі в мене, воно, погляньте, всі, всі відчинені. Все добре, все, слава Богу. Хто ще хоче замовити насіннячка, будь ласка, замовляйте. Друга підказка буде чи в цьому, чи в цьому вуглику, іменно там, де відео про насіння, як замовити, і скільки що є, і скільки коштує, і як. Бо ще замовляють, ще я сьогодні не тільки яйця відвозила, але відправляла посилочки і Укрпоштою, і Новою поштою, бо в кого не зійшло ще, в кого померзло, хто ще дозамовляв, ну, в общем, отаку. Зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам.
Вийшла, друзі, спеціально зарані на вулиці Українська. Там є магазинчик такий невеличкий, солодкий магазин, я називаю його. Як їхати в сторону Мопра, в сторону Карачуну, це по цій сторінці, хто з Криворіжжя. Бо багато хто питає, по крайній мірі, коли я йшла сьогодні, пів міста обійшла, мені треба було і туди, і туди, і туди, то кожен мене питав, де ви купували, друзі. І це мої найулюбленіші палички, але ну отака економ велика пачка коштує там 45 гривень. Оце я сьогодні купила. Ну, мені подобається іменно ця фірма. Вона просто не глазуровані, солодкі, без усіляких там добавок. Я не люблю там ото з полуницями, з вишнями, з всякою фігньою. Я таке не люблю. А це іменно ото як савдеповська наче. Мені подобається. Це 45 гривень, друзі. Грамів скільки? Грамів скільки? А тут і не написано, якщо чесно, скільки грамів. Ні, не написано. Не написано. А, 100 грамів. Ні, то 100 грамів скільки поживних речовин. Ну, в общем, друзі, ладно. Вже масянчик розгриз. І хрустяща капець. Потім, друзі, забігла в АТБ. Ну, як завжди, купила оце 30 гривень каву, американо з молоком. Завжди приносю ці стаканчики, мию, сушу, потім в них садю розсаду. Все садю сюди. Дуже вдобно. Безплатні стаканчики. Зайшла до АТБ, що це подивитися, чи буде хлібчик. То якраз тільки привезли. Соціальний хліб у нас дуже дешевий у Кривому Розі. 8,90, такий 500 грамовка. Да, 500 грамовка, ось, три буханця я купила. Один відчиню буду їсти, а ці два кину в морозилку. Дуже добре сохраняються. Потім дістану, прямо в упаковці я кладу в морозилку. Потім дістаю, відчиняю з упаковки, десь півгодини просто лежить отак от на столі, бо якщо в мікроволновці його розігрівати, він потім дуже швидко черствіє. А коли просто так він лежить на столі, то він може і 2-3 дні такий свіженький бути. І цей хліб, друзі, він завжди самий найсвіжіший із цього хліба, що є в АТБ. І дуже смачний. І ціна смішна. Ще, друзі, мій улюблений торт на акції. Кардинал. Друзі, 229 гривень тортик. Він біля 300 чи 300 з чимось, я не пам'ятаю. Але коли на акції, я частенько купую. І 4,50 оце я купила пакет, бо я з одною сумкою тільки пішла. То отак. Потім, друзі, зайшла в Аврору. Мені треба були шльопани іменно в городі коперсатися, такі. Щоб мені і не натирало, і вдобненько, і можна було в них ноги мити. Ось, отакі купила, друзі, 99 гривень. Супер. А тепер жалію, чого я двоє не купила. Хай би були. Ну, ціна смішна, дійсно, ціна смішна. Ну, я там ще буду, то як будуть, то я ще візьму. І вони такі, що вони, ну, ніде не натирають, бо я так чесно розулася і трохи пройшлася по цьому.
У мене дуже чутлива шкіра на ногах. Я не кожну обувку можу носити. У мене таке було, що колись купила і викинула, купила і викинула, бо натирає там ті три вірьовочки нещасні, а понатирало всюди-всюди. Ну, то отаково, друзі. Так, потім ще мені треба було в кімнаті шльопани. Отакі я купила. Отакі шльопани, друзі, 199 гривень. Погляньте. Але вони, ну, дуже класні, дійсно. І м'якенькі, і тут підошивка резинова, а не ото така на 2 дні. Ну, тобто, ну, непогані, непогані, друзі. 199 гривень. Оце в Аврорі я купила. І на акції була моя фарба улюблена. Вона, в принципі, не з дорогих. Чи 59 гривень, щось таке вона, в принципі, коштує. Але сьогодні вона 29 гривень. Та я оце три коробки взяла. Я люблю такий колір, мені подобається. То я якраз на моє оце волосся, мені оцієї пачечки якраз на один раз і все добре. Ну, то такого. Оце, друзі, сьогодні в мене усі покупочки, бо, ну, що вам сказати, мені більше, в принципі, нічого і не потрібно було. То я учора була, їздила спеціально чисто для купити в Салтівський магазин костей по 2 гривні за кіло, то я купую для безхатніх тваринок, то я 8 кілограмів купила і в холодильник, в морозилку закинула, і ото достаю і ходжу роздаю. В общем, отаково. Шиї в мене були, лапи в мене були, то я то щось в морозилку закинула, щось так в холодильник і своїм, і безхатнім. Ще, друзі, хочу дуже-дуже вам усім подякувати, хто скидає мені гроші на картку на годування безхатніх твариночок. Вам дуже-дуже велике дякую. По 2, по 3 гривні, по 50, по 100, по 200, хто скільки кидає, кому. Ну, я ні в кого не прошу, ну, просто я залишаю свою картку у опису до відео. А там вже хто може, будь ласка, то більше нагодуємо безхатніх тваринок. Ви знаєте, що я на цьому дуже больна, скажімо так. Я дуже люблю безхатніх тваринок, мені їх всіх шкода. Я де тільки не ходжу, я завжди всіх всіх годую. І собачок, і кішечок. І дві собачки в мене в дворі живуть, це колись безхатні були, і Міра, і Тайсон, і Масянчик, котик, це безхатній був, він сам прийшов до мене, я вам вже розказувала, хто з нами давно. Ну, то такого, друзі, робимо добро, донатимо нашим добрим захисникам на захист нашої країни. Я, друзі, коли дивлюся новини, завжди, там завжди в якихось новинах дають чи QR-код, чи саму картку. І ото я на картку донатю.
Що вони там купляють, що їм треба, то вже їхні діла. Але, друзі, треба допомагати, щоб швидше це все закінчилося. Все буде добре, все буде Україна, друзі. Всіх вас люблю, ціную, всіх поважаю. Дуже вам дякую за теплі слова в коментарях. Дуже-дуже ціную їх. Все, друзі, показую на своєму городі, нічого не скриваю. Що пропало, то пропало, що не пропало, то виросло. <laughs> Що зростає, то зростає. Ну, що садю, то садю, що сію, то сію. Будемо саджати, будемо вирощувати, все буде добре. Слава Україні! Всім добра та миру!